40 хвилин їзди від Ноттінгема. Ось отакі пещери. Дуже красиве, красиве місто. Опс. Розходяться хмари, небо проясняється, а підіймались, моросів невеликий дощик. Дивіться, і сюди вигляд. Хороша локація оборони. Лівий фланг можна прострелювати і правий фланг. <laughs> І туди ще є там вихід, але туди не можна піднятися. Світло проходить, а піднятися не можна. Отак. Ага. Свіжий вітер тут. Опа, зараз я повернусь. Але люди спускаються. Дивіться, наскільки тісно, чи я покажу. Може, впаду, а може, не впаду. Хто за 120 кілограм, проходу немає, дивіться. <laughs> Все. У мене 74 кілограми. А там іще вужче. Ну, але люди ходять, і ми підемо. Але камінь такий чуть біластий, чуть червоний. Отака сьогоднішня прогулянка. Екстремальна. Все, а то кажете, мало, мало показую вам Англію. Все, так що поряд з Кліфтоном, Ноттінгемом. Дивіться, яка цікава локація. Як можна цікаво провести вихідний.